Єврей з балкона спостерігає велику бійку у дворі і каже дружині: «Сарочка, подзвони Абраму, нехай везе сюди свою бочку квасу, вони скоро захочуть пити». Повертається до сина і каже: «Запам'ятай, синку, коли дурні б'ються, розумні роблять гроші». Куме, як життя? Та як вам сказати, як на кораблі. Горизонти далекі, перспективи в тумані, діватися нікуди, нудить, а пливти треба. Подивися, кохана, скільки риби я сьогодні зловив. Але сусідка бачила, як ти заходив у рибний магазин. Ну, частину вилову довелося продати. Настала така пора, коли у 2 години ночі стоїш на ліжку в одних трусах з капцем у руці і видивляєшся цього злодія, який дзижчить. Жінка буває неправа лише у двох випадках, але в яких ніхто не знає.